Для мене велика честь бути з вами сьогодні, оскільки для мене Київ не лише сто столиця України, це символ, це столиця мужності, столиця свободи, столиця гідності. І Інформаційна столиця і столиця інформаційної війни, гібридної війни, яка ведеться проти нього. Вчора пан Яценюк говорив саме про цей вимір війни для наших суспільств. Це дуже важливо. Ми в Європі маємо бути свідомими того, що це не лише війна проти України. Не лише брутальна конвенційна війна проти Європи. Ми повинні усвідомлювати, що це ще й потужна інформаційна війна проти нас, усіх проти всієї Європи. Це війна проти наших переконань, нашої віри, нашої сили нашої наших душ. І нашого розуму Росія націлюється на нашу демократію і хоче зруйнувати нашу єдність. Росія хоче нас розділити і знищити. Сьогодні я виступаю перед вами не лише як польський політик, але як європеєць. угода між Україною та Польщею діє роками Польща була першою країною світу, яка визнала незалежність України в серпні 1991 року. Дякуючи Адаму Міхніку, зокрема, який є присутнім тут, який є щирим і великим прихильником і другом України поляки були на майдані у 2004 році і наша українсько польська дружба була найбільш видимою після повномасштабної агресії росії проти україни коли мільйони українок і зі своїми дітьми знали куди вони можуть перейти і переїхати і врятуватися до польщі Щодо питання, хто ж буде, хто поведе за собою Європу, я думаю, відповідь є очевидною. Ми зробимо це разом. Європейський союз і Україна пліч опліч, боронячи мир, свободу, наші цінності і нашу спільну європейську цивілізацію. Хочу підкреслити, що Європа – це не Лише про географію І Європейський союз не, не, це не, не просто інституція, це не, не лише процедури, бюрократичні механізми, і таке інше. Це союз спільних цінностей. І коли чиниться напад на ці цінності, то є нашою спільною. Справою і спільним обов'язком захищати ці спільні цінності, не лише говорити, але діяти як член європейського парламенту. Я можу щиро сказати, що ми надали більш ніж на 200 мільярдів доларів допомоги Україні. Це була фінансова допомога. Допомогу гуманітарна допомога для біженців з України, і що дуже важливо, військова допомога. Ми свідомі того, що це не благодійне благодійність, це наша спільна інвестиція в наше європейське майбутнє. Ми також твердо постали проти Росії. Ми наклали. 16 пакетів санкцій. і От зараз ми готуємо 17 пакет санкцій, і не всі вони насправді вже дуже ефективні, але реальні. Але вони це не просто слова, це справжні зусилля, реальні справи і реальні дії. сьогодні ми більше об'єднані ніж коли-небудь раніше. І я би сказав нашим моїм українським друзям одну річ. Ви не самі. Ми з вами. ви Ви не є якоюсь сірою зоною. Ви велика нація. Ви не буферна зона. Ви Європа. І ми знаємо, що ваша перемога є ключем до миру у, у всій Європі.